Це початок віри. Це, як би, знаєте, це просто те, з чого все починається. Ти повірив, що Бог існує. І далі ця віра повинна розвинутись в твої відносини, особисті відносини з Ним. І в твоє життя з Ним, і в твоє розуміння Бога, і в твоє пізнання Бога. І знаєте, якщо ти в кінці свого життя просто говориш, я вірю, що є Бог на світі, і більше нічого про нього не знаєш, це неправильно, це помилка. Отак в нашій спільноті, у нас так, отак, людина до кінця життя просто могла трошечки помолитись і знати, що є Бог на світі. Але Бог хотів більше, Господь хотів тобі відкритись. І от в Старому Завіті є така історія, і Господь говорить, звертається до однієї людини. І ця людина, вона не просто знала, що є Бог на світі. У цієї людини були відносини з Богом. Ця людина пізнавала Бога, який він. Ця людина все життя довіряла Богу, все життя йшла з ним. Як ми повинні йти з Богом все життя. Ви кажете, багато людей кажуть, я з Богом. Що це означає для тебе, я з Богом? Ну він мені все время допомагає. Ну він не хотів, щоб, знаєте, ну хто кому допомагає? Знаєте, мама завжди допомагає своїй маленькій дитині. Але коли дитина виростає, вона вже повинна допомагати мамі. А ми так, як дитина, ну ми, знаєте, можна спорити і сказати, я дитина Божа. Да, стаємося дітьми Божими. Але і цій людині, яка ходила з Богом кожного дня, відносина з Богом, пізнаючи Бога, знаючи, який він, спілкуючись з Богом і роблячи для Бога діла віри, багато діл віри, він сказав, звернувся до неї і сказав, я твій щит. Такі слова. Він до цього. І кожен з нас хотів би, щоб Бог був нашим щитом, бронежилет. <laughs> Я твій бронежилет, я твій, я не знаю, я твій бронетранспортер, <laughs> я твій щит. Вона будувала відносини, пізнавала Бога, робила кроки віри. І знаєте, коли Господь тобі сказав, я твій щит, ти стаєш сміливим. Що тобі боятись? Бог твій щит. Ну, що тебе взагалі може налякати? Бог твій щит. Який може бути страх? Оце, знаєте, коли людина зростає в вірі, знаючи, який Бог, і він їй каже, я твій щит, оце така ступінь віри, коли Коли твій страх уходить, обставини не зміняться. Це не зупинить війну. Це не зупинить, Господь зупинить війну, прийде час. Але ти сам станеш сміливим в тих обставинах. Можливо, це не збільшить твою пенсію, але Господь скаже тобі це слово, і ти не будеш боятись про свій завтрашній день. Я твій щит. І церковне зібрання – це місце, куди ми збираємося, щоб зростати в відносинах з Богом, навчитись робити кроки віри, щоб в кінці цього церковного зібрання і в кінці того, що ти ходиш на церковне зібрання, ти не сказав, ну, я знаю, що є Бог на світі. Ні, щоб ти знав, який Бог. Який Бог? В його проявах, в його любові, в його батьківстві, в його жертовності, в його лагідності, в його строгості, в його святості, в його доріканні. Пізнавав Бога, а не тільки що. Я знаю, що є Бог на світі. А ще ти, що ти знаєш? Нічого. <laughs> Тому ми приходимо сюди, щоб зростати в пізнанні Бога. І коли ти зростаєш в пізнанні Бога, ти зростаєш в відносинах з особою, яка існує, просто ти її не бачиш. А вона завжди поруч із тобою, тобі відповідає, тебе охороняє. Отже, я хотів сказати, Господь кожному з нас хоче сказати ці слова. Я твій щит. Тільки ходи з Богом, пізнавай Бога. І він каже, і твоя нагорода велика. Добре, друзі.